Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ще недавно тут ввечері панувала темрява. Глинчани по цій вулиці добирались з роботи навпомацки. Тепер тут встановили бетонні стовпи та ліхтарі з діодними лампами. Жителі Глинська розповідали, після приходу нового сільського голови в селі нарешті почались зрушення. Замінили вікна в школі, поставили нові зупинки, розпочали ремонт дитячого садочка та освітлили центральну вулицю.
Ми стояли, вічно мерзнули, мокнули, а зараз вже, хвалити Бога, є де сховатися.
Всі питання і по школі, і харчування, і, значить, пластикові вікна, і, ну, будь-яке питання, з яким ми звертались до голови, він вирішує, вирішує позитивно.
Жителі додавали, не завадило б освітити й інші вулиці села.
Дуже погано, стовпами похиленими, а світла немає. Йдеш ночою чи ввечері. Темно, нічого не видно.
Тоді журналісти народного контролю запитали у сільського голови, коли людям чекати ремонту стовпів та світла на вулицях. Очільник запевнив, проблему вирішить.
Плануємо провести ще вуличне освітлення через дамбу, вулиця Жовтнева і вулиця Комунарівська вся. Я планую до кінця року вуличне освітлення закрити повністю по селу.
Обіцянки дотримався. Тепер на вулицях Глинська з'явились ліхтарі.
Зараз, звісно, краще набагато вже. Світ є, все є по селі. Вже то жінка йде на роботу, вже я не боюся нічого. Світ є по всенькому селі. Скоро воду проведу вже людям теж.
Ну, проти того, що бу- що було, то набагато краще. І ввечері вийти на двір подивитися, то вже видно, і на таку видно, і, і дорогою пройти, то набагато краще.
Сільський голова новими ліхтарями пишається. Каже, попрацювали на славу, лиш би людям було добре та безпечно.
По центральних вулицях найновіші сучасні фонарі – це «Скалка один» та «Кобра». Майже чотири кілометри додали освітлення.
Кипить в селі й інша робота. На другому поверсі дитсадка вже завершено ремонт.
Діти з зацікавленням вже були у цих кімнатах. Коли вперше вони зайшли у нашу спальню кімнату, в перший день просто сну в них не було. Тобто діти щупали, бігали, торкалися, і було таке ніби екскурсія, екскурсія в майбутнє.
Також у Глинську розпочали обіцяне будівництво водогону. Євгенія Гулько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.